Мене викликав директор тоді. І я спитала, на якій підставі. І вона, я говорю: "Покажіть мені, будь ласка, там, я не знаю, закон Мінобразок, ну, Міносвіти, де прописано, що вони повинні це робити". І вона мені показала там лист з Мінпросвіщення, і в цьому листі було написано, що ці виховні години мають рекомендований характер. Тобто вони не обов'язкові до вивчання. Тобто <laughs> моя думка, ну, була, я була права в цьому. І, звичайно, директор сказала: "Ну чому ви не хочете, щоб ваші діти ходили? Там відбуваються виховні такі заходи". На що я сказала, що вихованням дітей я буду займатися вдома, а ви займаєтесь, будь ласка, безпосередньо учбовою якоюсь діяльністю. І вона навіть мене <laughs> хотіла залякати тим, що вона повинна передати мою незгоду з цим Міністерству освіти, і за наслідки вона не буде відповідати. Тобто я кажу: "Ви мене залякуєте зараз? Ну, відверто ви залякуєте". "Ні, але за наслідки я не відповідаю". "Добре", кажу. Ну, але на той момент вже в мене були такі сталеві нерви. <laughs> Я відвідувала судові засідання Нарімана, і таким чином нічого вона не зробила, і навіть на наступний рік, коли діти пішли. Ну, тому що за законом вони нічого не повинні були. І вони єдині, хто в селі не ходив на ці виховні години.